Ну, приблизно давайте сантиметрика 2. І що ми з вами робимо? Вправо і вліво. Давайте ось проведемо лінію, вправо і вліво 3, чи давайте 4 сантиметри.
Всіх вітаю! Сьогодні ліпимо вишиванку.
Промалюємо 3, 4.
Так, вам не почулося, саме ліпимо.
І вниз приблизно 2 сантиметри. І промальовуємо ось таку горловинку, це на півколо. Дивіться, ми ось так от повністю малюємо на півколо аж до краюшку. Десь ось так от. З однієї сторони і з іншої сторони. Да. Дивіться, якщо не виходить однаково, можна ось так буде скласти і вирізати половинку. Я просто не хочу зривати різку лінію вниз. Промальовуємо. Тут можна такий рукавчик зробити, або прямий рукавчик, або ось такий прямий рукавчик.
А це вишиванка?
Вибирайте, да, будемо ось так потім вишиваночку з вами обліплювати. Або ось такий рукавчик можна з вами зробити, або ось такий рукавчик. Тут подивіться, як вам подобається. Ось такий. І ми далі просто вниз ось таку лінію. Ось. Я на ось цьому покажу, домовились? Так, дивіться, найголовніше це у нас ось ця частинка повинна бути такою самою. Давайте ми її ось так і перенесемо. Або вам буде простіше навіть, якщо чесно, скласти вдвоє і домалювати. Ось тут ми з вами домальовуємо коло. Ось так. І тоді можна ось тут рукавчик домалювати ось такий прямокутний, або, якщо хочете, трошечки з трикутними такими лініями, які трошки розгалуджуються, об'ємними, дякую.
Об'ємно зробити.
Да. Все, тепер що ми робимо? Ми беремо ножиці і вирізаємо. Штук 5 однакового розміру, з такого невеличкого, менше ніж горошинка в половинку, ось таких кружечків. Можна на ручці, а можна ось так от на досточці або ще на чомусь. Так. І ось так от друга. О, супер. Все, тоді вже пелюсточка. І приклали. Приплюснули його. Тепер з однієї сторони отак підкрутили. І ще раз приплюснули. І ще раз ось так придавили, щоб отримати гострий кінчик.
Десь примерно ось так ось.
Угу. Так, і прикладаємо таким чином, щоб вона в нас трошечки до центру була.
А це на що буде вишиванка?
З'єднати День матері з вишиванкою.
Ну так, таке сердечко і воно вишите. Буде дуже прикольно. Таке сердечко, що вона таке вишите.
Угу. Ну, цікаво, так. Так, дивіться, робимо по раз, два, три, чотири, по 5 пелюсточків робимо. І викладаємо його по колу. Тобто вони не по прямій в нас, а по колу. Тобто ось цей найбільший, зараз я трошки збільшу. Залишаємо між пластиліном трошечки відстані. Ось я його трошки збільшу. Тобто дивіться, ось так у нас, якщо придивитися, буде в напівколо.
Дивіться, яке
Приклали до нашої лінії, придавили.
а от якщо воно дуже-дуже товсті вийшло, і воно не хоче приклеїтися, ще робити якось.
Товсті прибирай. Угу. Ну, якщо є можливість, прибирай зайвий пластилін. Вони будуть меншого розміру в тебе. Насчет приклеюватися. Можна, що можна зробити? В тебе альбом чи картон?
Картон.
Картон. Може, із-за того, що картон він трошки по-іншому ліпиться. Можеш спробувати ліпити на іншу сторону, на ту, що більш така шероховата. Ось у мене чорного кольору буде.
А я думала зеленого. Я думала зеленого.
Ні, я хочу чорного. Ви можете зробити зеленого.
Ну, як хочеш.
О, зараз, до речі, я вам розкажу про символіку кольорів. Мене чути восьмипелюстковою розеткою чи квіткою. Знак води нагадує загорнутого вужа. Далі є маки. Маки в нас це ніжна трепетна квітка, яка несе в собі незнищену пам'ять народу. Дівчина, у якої загинув коханий, вишивала на сорочці мак. Так, трошки трагічно. Узори з трояндами означали безперервний сонячний рух з вічним оновленням. І є символ тварин. Тварини дуже часто вишивали на вишиванках, наносили зозулю, рубу, зайця, ще півника, сову, метелика, хто яких полюбляв. Є особливий такий символ, називається символ берегині. Її створив народ такою загадковою та могутньою незнаною квіткою. Вона сама мати природа, яка несе вічне оновлення та гармонію життя. Зараз з кружечка робимо вікошечко. І ось тут робимо гостренький такий кончик. Ось таким чином.
Треба ще одну квітку зробити.
І вниз кончик той ось так, ось таким чином направляємо і з'єднуємо ось так до центру.
Це ще буде.
Це продовження квітки, тобто у нас квітка складається з декількох. Так, є ще символіка кольорів. Чорний – це символ землі, її родючості. Червоний – любов, вогонь та влада. Зелений – колір весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та творчого світів. Коричневий – колір землі матері. Далі жовтий – достаток, врожай, блакитний колір неба, повітря, води та здоров'я, білий колір світла та чистоти.
Це як означає, сказав.
Ну, я впевнена, все класно. Так, і ви зрозуміли, як робити квіточки? Все.
Промальовуємо з вами візеруночок.
Мені дуже подобається.
Я намалювала справа і зліва калинку та такі завитушки, хрестики на рукавчиках.
Так, зараз у нас листочок калинки.
Отже, для калинки ми робимо маленькі кружечки, менше розміром, ніж горошинка, і придавлюємо пальчиком вказівним. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково підписуйся на канал, став лайк та пиши у коментарі, що сподобалось, може, що не сподобалось. Надсилай свої роботи, приєднуйся до нас до телеграм-каналу або шукай нас в інстаграмі під art_zaika. Там я виставляю дитячі роботи, а також там може з'явитись і твоя робота.
Після того, як ми з вами зробили калинку, ми оформлюємо листочки у вигляді капельки, вигнутої до гори. По три капельки з кожної різної форми. Одна найбільша, трошки менша і третя найменша, яка дивиться донизу нашої вишиваночки. Далі там беремо і робимо тоненький, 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 притоненький джгутик і викладаємо хрестиком. Відрізаємо по маленькому шматочку і викладаємо хрест-нахрест. До речі, чи знали ви, що хрест – це символ творця, оберіг, який охороняє від злих духів? І залишилось нам зовсім трошки оформити тоненьким-тоненьким червоним джгутиком візерунки, такі хвилясті-хвилясті лінії. Отже, ми з вами катаємо і викладаємо тоненький джгутик по лінії, яку ми намалювали, таку хвилясту лінію. Справа, зліва, а також оформлюємо гарний візеруночок посерединці, який потім прикрашаємо гарненькими крапочками, точечками чорного для контрасту з червоним. Також ви можете зробити і будь-які інші візеруночки, які вам до вподоби, та використати інші кольори. І вийде зовсім інша вишиваночка. Отже, вітаю всіх з наступаючим святом і до зустрічі у наступному році.
Amazing!